Ейфорія. Ейфорія, до якої повертаємось знову, Люд, ми з цього почали. Ми весь день будемо про це говорити так чи інакше, тому що це вже історична операція.
Угу. Так.
Про павутину говорять геть всі, хто хоч трошки розуміється на військовій справі. От першого червня Ес Бе У атакувала дронами п'ять аеродромів у тилу Ер Еф. Відомо про щонайменше сорок одне ураження військових стратегічних бомбардувальників, яких Росія, до речі, не випускає.
Є так, і деталі, то де, бо ж раніше в Україні випускалися.
Давайте подивимося деталі спецоперації, а потім пробіжемося заголовками по всьому світу, що там відбувається, тому що всі просто аплодують стоячи.
Ну і меми також покажемо, це ж без цього ніяк.
Ну, тут, так, тут наше українське.
Історична спецоперація Ес Бе У. Під ударом дронів українських спецслужб опинились ключові аеродроми окупантів. Під прицілом дальня авіація в тилу Ер Еф. Павутина. Таку назву отримала унікальна спецоперація Ес Бе У. За попередніми підрахунками, в результаті успішної спецоперації українських спецслужб ворог поніс збитки у понад два мільярда доларів. Що відомо про деталі спецоперації? На опублікованих в мережі фото видно склади з десятками еф пі ві-дронів. Це унікальні кадри підготовки до спецоперації «Павутина». До неї, за інформацією джерел, наближених до Ес Бе У, спецслужби готувалися понад півтора роки. Джерела також розповідають, спецоперація була надскладною з точки зору логістики. Для її реалізації Ес Бе У спочатку перенаправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом – мобільні дерев'яні будиночки. Далі дрони заховали під дах будиночків, які у свою чергу завантажили на тягачі вантажівок. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Ось момент вильоту дронів з однієї з вантажівок, який зафіксований на відео. Після того, як дрони полетіли до цілей, вантажівка загорілась. Повідомляють, що оператори керували дронами вручну, яку авіацію ворога знищили українські спецслужби і що це за літаки. За неофіційною інформацією, знищений або пошкоджений сорок один ворожий літак. Серед них літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Саме ці літаки атакували мирні українські міста. А п'ятдесят називають очима ворожої авіації. За словами військового експерта, колишнього речника Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, цей літак як летючий радар, що бачить повітряний простір до чотирьохсот кілометрів у глибину. І саме ці літаки ворог імовірно використовує під час підготовки масованих атак.
Ракетоносець Ту дев'яносто п'ять ворог використовує для обстрілу мирних українських міст. Він може нести під крилами до шести ракет, кожна з яких важить дві тисячі двісті кілограм. Відомо, що ес бе у знищили усі такі бомбардувальники, які в момент атаки були на стоянках аеродрому Оленья, деякі з них разом зі спорядженими крилатими ракетами Х сто один. Ту двадцять два М три – бомбардувальник, що може нести до дванадцяти тонн бомб вільного падіння, одночасно випускаючи і крилаті ракети, і бомби. За інформацією Інституту вивчення війни, саме цей літак ворог використовував у дві тисячі двадцять другому році для атаки заводу «Азовсталь», де захисники Маріуполя тримали оборону. Українські спецслужби вразили аеродроми Оленя, Дягілєво, Біла, Іваново та Воскресенськ, що в Підмосков'ї. Видання «Клаш Репорт» відмічає економічну сторону спецоперації і пише, що українські спецоперації не мають рівних. За даними джерела, вартість одного еф пі ві-дрона становить близько трьохсот-шестисот доларів, тоді як ціна одного модернізованого стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С перевищує сто мільйонів доларів. Тобто витрати на спецоперацію окупили себе у понад сто тисяч разів. ес бе у знищили військові літаки, які не підлягають відновленню. Таких у Росії більше не виготовляють. Джерела в ес бе у також наголосили, люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно знаходяться в Україні. Тож якщо росіяни показово затримають когось, це буде черговою постановою для внутрішньої аудиторії.
Ну, потихеньку всі західні ЗМІ вивчають слово «павутина». Знаєте, колись була перестройка, тепер павутина.
Ага, що воно таке?
Е, павутина. Всі по-різному це говорять, як паляниця вже фактично стала.
Ага, сто відсотків.
Так?
Слухай, ну але теж вглиб понад чотири тисячі кілометрів. Ну, тобто дістали, так?
Такі павутина.
Ну і це, і, і такі павутина, так?
Карл Більдт – це шведський політик, дуже відомий, колишній прем'єр, колишній міністр закордонних справ Швеції. Каже, навіть фільми про агентів нуль нуль сім не спромоглися видати щось подібне. Та, ну всі просто тут, знаєте, ну, ну тут читати не перечитати. Та Бен Ходжес, це колишній командувач сухопутних військ США в Європі. Краще вбити лучника, ніж намагатися збивати стріли. Нолан Пітерсон, це військовий кореспондент, який пише для багатьох видань, він взагалі в шоці. Він каже, що дійсно Україна зробила сьогодні це справедлива і законна відплата по військових літаках держави-ізгоя, і це не, не мирне населення, а військовий об'єкт.
Угу. Ага. Ага. Так, ну і так, як ці дерев'яні будиночки, але їх називають контейнери матки, це по факту, знаєш, як бджолині вулики. Це ж теж для як, як ну, такий символ український. Так, ну якщо тут шукати.
Ну так, до речі, до речі, так.
Хоча, ну тут, знаєш, вулики і павутина трішечки не в'яжеться. <laughs> Але, але, друзі, зараз давайте подивимося потім, так.
Вулики це ми трошки будемо потім збирати з усіх, да, по вулику, да. А зараз, та, павутина.
Безперечно.
Ну і давайте поговоримо про те, що далі зміниться, тому що червень настав і кожного місяця нові зміни. У Дії може з'явитися чат-бот зі штучним інтелектом. Мінцифра анонсувала тестування нової програми. Які ще зміни чекають українців з початком літа в червні, зібрався найактуальніше. Дивіться.
Міністерство цифрових трансформацій запустить бета-версію ШІ-агента на порталі «Дія». За словами міністра цифрових технологій Михайла Федорова, нова функція зі штучним інтелектом буде працювати як чат, який на основі великої мовної моделі відповідатиме на питання громадян. Принцип роботи буде схожий на джі пі ті-чат. Як кажуть у міністерстві, користувачу Дії достатньо буде написати ШІ-агенту, наприклад, «надішли мені довідку про доходи за дві тисячі двадцять третій рік», і штучний інтелект автоматично знайде потрібну інформацію в реєстрі та відправить вам документ. ШІ-агент працюватиме лише у межах порталу та з документами авторизованого користувача. Та це не єдине, що зміниться на порталі «Дія» цього місяця. Відтепер поширення документів для банків у порталі стане платним. Послуга шерингу документів дозволяє користувачам надсилати електронні копії паспорта чи інших документів до банків і фінансових установ, не виходячи з дому. Важливо, що для самих громадян послуга залишається безкоштовною, а от банки, які хочуть підключитися до системи, мають одноразово сплатити двадцять одну тисячу гривень, а потім дев'ять гривень за кожну успішну операцію з кількома документами. Шеринг одного документу залишається безкоштовним. У Мінцифри додають, що це перша платна послуга у Дії. У майбутньому планується монетизація ще двох сервісів, серед яких Дія підпис для юридичних осіб. Із червня банки знизили ліміти на переказ з карти на карту для громадян. Це передбачено меморандумом, який фінустанови підписали у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ліміти карткових переказів знизили зі ста п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень на місяць. Ліміти стосуються як і переказів на карту, так і за реквізитами ІБАН. Однак нові правила стосуються лише переказу коштів і не поширюються на платежі за товари та послуги, зокрема комунальні. Ліміти також не будуть стосуватися волонтерів та клієнтів банку, котрі мають підтверджені джерела доходів, як от отримання зарплат, пенсій чи соціальних виплат на банківську карту. Із першого червня техогляд авто здорожчав. Яка його вартість для різних видів авто? Легкові авто та вантажівки до трьох з половиною тонн – тисяча сімсот гривень. Автобуси та вантажівки понад три з половиною тонн – дві тисячі триста гривень. Причепи та мотоцикли, залежно від категорій, від півтори тисячі до двох з половиною тисяч гривень. Окремо зросла послуга внесення відмітки про проходження техогляду за міжнародним сертифікатом до п'ятисот гривень. Окрім того, за новими правилами, уся процедура техогляду має бути записана на відео.
До п'ятого червня усі військовозобов'язані мають пройти військово-лікарську комісію. Це стосується громадян віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за висновками попередніх медоглядів були визнані обмежено придатними. Направлення на проходження В Л К військовозобов'язані можуть отримати в територіальних центрах комплектування або через систему «Резерв плюс».